Бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Друзяки, дивіться, хочу показати робочі клітки, ті, що я переробляв. Е, показую, перший ряд я не трогав, тому що висота клітки метр дев'яносто п'ять. Ну, бачите, я нашив стойки і потім отак, е, якщо потрібно буде, якщо будуть перелітати, то візьму поперечину так нашию одну або дві. Ну, я думаю, що буде нормально, птиця спокійна. Дивіться, що тут було зроблено. Отут тепер між полом і верхнім ярусом, де піддон для навозу, сорок. Також осталося п'ятнадцять, сорок і п'ятнадцять. Що я ро-, доробив по, е, самим дверям, бачите, ось я доварював. І так кругом. Да, це, як сказати, не просто, але дуже, е, ну, дуже це треба було зробити для того, щоб не купляти нову сітку, я просто брав, доварював. Де пруточками, де одрізав полоску, де підходило по розміру. Бо всі ці, ну, сітки, які продаються, це кладочна карта, да, там вона, по-моєму, п'ятдесят на два метри. То вона вся різна. Чи там різні форми, матриці, де куди укладають пруточки, потім паяють. Так. Мозги тепер посередині, то вони було тут трошки на середину з'їхали. Ну, цей вентилятор я поки ще не включаю, бо ще на вулиці холодно. Працює маленький. Тепер ці двері буду переробляти. Ну, ось вам покажу. Ой, візьму одну, одну дверку, вона була отака. Так, тепер дивіться, скільки треба доварити. Ось вона отак буде. По тому. І отут треба доварити сантиметрів, ну, наскільки опустив, на п'ятнадцять. Можу зробити отакі петлі длінні. Оці, бачите, оці ось. Оці петлі аж ось сюди. Але, ну, хочу доробити, щоб вона не лізла, птичка. Бачите, є різні. Е, ну, в якому розумінні різні. М, Є отут здорова клітка, де було, я вже не виламав одну оцю. Ну, коротше, все хорошо. Тепер дивіться, птичка стоїть повноцінно. Е, Поїлка теж піднялась. Е, По, ну як, по інструкції, е, птичка должна носиком тягнутися до ніпеля. Тобто у неї должна бути, ну, я так понимаю, траєкторія шиї. Вон, бачите, як оця ось сидить. А вона должна в стоячому, ну, в стоячому положенні так тягнутися до води. Бо коли птичка п'є знизу або наклоните, ну це не хорошо. Тепер дивіться, вони прохажуються, чувствують себе добре. Уже сьогодні забой і будуть виїжджати на Базар. Е, сажу я по сім штук. Чого по сім? Тому що наблюдаю, що е, отак сідає троє, тут сідає троє, і один сідає посередині, сім штук. Якраз, ну, в такому віці забійному сім штук. Більше не треба. Ну, може треба, дивіться там уже по-своєму. Якщо у вас буде глибина більша отак, то, ну, тоді може і більше треба. Треба все експериментувати. Кормушки я не трогав, петлі остались ті самі, тому що я доварював зверху. Так? Тож оця, оця відстань, як була раніше отут уже верх, то вона залишилася. Ну, подоварював, як подоварював довго, <coughs> два чи три дні варив. Ну, вона ж не основна робота, розумієте, є ще. Так, що далі? Далі е, я переробляю оці клітки. Оці, мабуть, буду просто їх демонтувати. Е, винесу на вулицю і хай вони поки, ну, навірно, будуть в робочому стані, бо непонятно, що, е, що з ними далі буде. Чого я так рішив? Бачите, вона наскільки вужча. Якщо отак на одному уровні, то тут вона вужча почти на десять сантиметрів. А, щоб її переробити, то її потрібно всю розібрати і всю переробити. То я так, я так вирішив, що я її винесу на вулицю, а сюди зроблю дві нових клітки. Так буде простіше. У мене з цих кліток остався низ, тобто вже на одну клітку є пол, тобто по ширині така, як і ця. І одну дороблю там, по-моєму, ну, два яруса. двадцять на двадцять п'ять на двадцять п'ять у мене є е, сітка. Я її поміняю, ну а лампочки там решим уже як. А, дивіться, лампочки у мене є, я вам показую вже ота нога, ота. Вона є опорна, щоб не просідала, тому, тому що просідають. Я тут бувало перевертав, ну, оці верхні, де, де сидить птичка, де навоз, я їх перевертав. Я вам скажу, дуже ремонтно пригодні клітки. Чому? Зараз покажу. Це ще біда. Я вам зараз об'ясню, чого біда. Так, десь була... Десь я міняв нову. Не можу зрозуміти, де. Коротше, міняв десь нову планку, планку, чи перевертав. Ну, дуже просто, дивіться. Ось викрутив два, три і оттуда два штуки. І открутив, е- що сітку прикручує, саморізи. І все, нову планку вирізав і прикрутив. Не можу, а, мабуть. Ну, не можу, коротше, знайти. Десь вона була.
А, отам, ось в оцій, стойка погнила. Ну, теж замінити її все реально, понімаєте? Я вже думав, е, якщо була б це желізна клітка, тут була вже проблема. Її треба розрізати, болгарку, витягувати на вулицю. А тут все можна, ну, теж немало роботи, звісно, все треба розібрати, всю водні магістралі і переробляти. Ну, це так скажемо, раз у п'ять років можна замінити якусь деталь, яка вийде із ладу, ну, в цій клітці. Так, тут ще були перемички, я ось поубирав, бачите, саморіз осталось, бо це було, це були із перших кліток, і вони дуже такі були, ну, незрозумілі. А тут зовсім, бачите, їх багато планок, тому що тут були желізні піддони, оцинковані. Колись я заїхав на металоприйомку, і там були листи оцинковки з криші. Я її купив і робив ось сюди три. Там в мене є на каналі, там, по-моєму, листогиб і все. І... Ну, дуже важко. Якщо тут два піддона, то важко. Дивіться, що по цим гаврикам. Дуже крикливі. У мене за, за ці два часу, коли я тут роблю, дві години, у мене тут просто голова репається. Кормушки дуже зачотні, але треба робити, е, видать, бункерну, розумієте, отак. Наклонять, щоб туди потихоньку під, підсипалась їда. Вони, бачите, виїли і опять оруть. Е, яєчки, бачите, несуть. Ці сьогодні хлопці йдуть на забой, а дівчата йдуть ось сюди. Так, ще є таке оголошення. Кому треба, хто доїде у мене по Сумській області, по Білопільському району, можете приїжджати, я продам цю клітку за дві тисячі гривень. З повністю, з паєнням, з піддоном, з усім. Коротше, ця плітка, клітка буде продаватись за дві тисячі гривень. Ну, це чисто матеріал, що сюди вкладено. І я хочу цих птичку, бо скажуть, що ти продаєш, я хочу оцю здорову клітку заселити перепелами. Тобто не подумайте, що, ну, що може тут щось не так. Ні, все тут так, все добре. А якщо не буде ніхто купувати, так, то нічого страшного, вони тут і будуть жити. Вона тут якби в темі, все хорошо. Тобто, ну, друзяки, таке коротеньке відео. По поводу яєчок, ну дивіться, це за утро. Я вже собрав. Оце утром п'ять штучок. Треба стадо обновляти хоча б раз на рік, ну я думаю. А лучше, мабуть, раз у місяців вісім. Бо вони виношуються і треба обновляти. Дивіться, чого мені подобаються оці техаси. Яйце крупне. Дивіться, я вам навіть можу заважити. Зараз, якщо знайду віси. Мені цікаво, скільки, скільки важить яйце. Тут віси у нас. Так. Ну, дивіться, одне яйце. шістнадцять, чотирнадцять грам.
Е, дивіться, скільки? дев'ятнадцять, двадцять грам. А ну. Так, кладемо. Ну, дев'ятнадцять грам, шістнадцять-дев'ятнадцять грам. Я думаю, це нормальні яйця. Тобто хороші, якби птичка така, ну, трудолюбива насчет своєї, своєї роботи. Бачите, які несе. Ось купляємо лотки, по-моєму, п'ять гривень один. Ну так. Так, тепер дивіться, що з цими клітками далі продовжу, бо відволікаюся. Дуже удобно тепер прибирати під ними, бо, розумієте, да, отут зараз тридцять п'ять, а тут, бачите, почти при землі. Ну, це все виправимо, потім я вам покажу. Так, кстати, отут побілили. Трошки вроде би побіліло, але не дуже. Чого? Того, що хата мокра і вона промерзає. Е, в ідеалі було б її утепляти знаружі. Розумієте, хоча б п'ятерку пінопласта. Бо тому що хата чисто кирпична, сарай, считай, і є проблема в тому, що вона промерзає. Да, і заїхала птичка маленька, але, ну, так сталося, що я вам обіцяв, що я буду знімати суточного бройлера. Але суточно, суточний не заїхав, я вам... Я вибачаюсь, звичайно, але дивіться чому. Щас переверну камеру. Чому о, я не знімаю? Тому що позвонила, як їх назвати, ну, хто нам возить птичку, і каже, ви не хочете взяти підрощену птичку? А на... Так, нам треба було там на, щас скажу, по-моєму, на двадцять шосте число їхати за суточною. Вона за день перезвонила чи за два, каже, не хочете? Фу, невозможно бесідувати. Каже, не хочете взяти птичку підрощену, п'ятиднівну? Ну, ми подумали з дружиною, а чому ні? Ну, там дорожче, по-моєму, там на п'ять чи на скількись гривнів. Але це вже якби, ну, є якийсь результат тому, того, що уже, ну, понімаєте, да, що таке суточний, що таке п'ять суток. Вони приїхали вже, пірячко на крилишках такі були, зразу почали пити, їсти, ну, якби трошки проще. Розумієте, щас, да, щас газ робить, опалення працює, але якби мороки з найменше. Я посадив, де я посадив. Розумієте, то есть, є в цьому свої плюси. Але ж обіцяю, якщо буде суточний бройлер, я вам покажу від пропойки до забоя. Ну, стараюсь показати. Щас, звісно, люди беруть, може комусь цікаво. Ну, напишіть, стай, поставте плюсик, я там знаю, може зніму відос даже по цьому, що є. Ну, по, по цій птичці п'ятиднівній. Вона вже у нас днів чотири, мабуть. Щас сидить на старті до дев'ятнадцяти днів, пропойка проходить. Я вам все покажу. Ось, бачите, ще оці скоро, я ж їх розселив, і вони скоро поїдуть, ну, в той зал здоровий. Так що, друзі, отаке відео коротеньке.
Е, Колись мені задають питання деякі, кажуть, чому ти, ну, типа, такі відео, може, такі не, неінтересні, скучні. Я вам скажу, що я знімаю одним дублем, бо в мене нема часу монтувати його, нема на чому, бо моїм е, ноутбукам там по десять років і по п'ятнадцять, я вже давно цим не займаюся. А комп'ютер сидить, мені просто з телефона зручніше, розумієте, коли людині буде цікаво, вона подивиться і в одному дублі, десь може з якимись помилками, там, я знаю, з якимись там тормозіннями і так далі. Так що ви, ну, не пойміть погано, я нічого не хочу, але в мене нема часу з-, е, сидіти монтувати. Люди, які займаються, е, ну, професійно займаються, заробляють на <clears throat> Ютубі, у них команда, у них є монтажер, є з-, той, що оператор знімає. Ну, ви ж бачите, в мене немає. У мене дружина на роботі працює, я тут працюю, то есть, ну таке. Так що зразу кажу, що чому такі відео скучні, там без всяких там П В Б, заставок таких крутих і так далі. Ну, з-, з-, стараюсь знімати просто з телефона і одним дублем. Отаке. Всім, друзі, миру і добра і до зустрічі на каналі. Підписка з вас, лайк, кому сподобалось відео. Все, дякую.